А поки українці жартують е, про відкриття на Курщині українських магазинів, сервісів і поштових відділень, наші компанії стають кращими тут і в Україні.
Перше безбар'єрне поштове відділення відкрили у Києві. Воно оснащене всіма необхідними елементами доступності, зручне як і для людей на інвалідних візочках, так і для інших маломобі- маломобільних груп, наприклад, людей з порушеннями зору або слуху. І там же можна, друзі, отримати посилку.
А як виглядає перше безбар'єрне відділення так, е, та як його розробляли, давайте ми з вами подивимось.
Отримати посилку без бар'єрів відтепер можна у такому відділенні у Києві. На його презентацію приїхав і Віталій. дві тисячі сьомого він отримав травму. Відтоді на інвалідному візку. Каже, перешкод у місті багато.
Постійний стрес, коли ти не впевнений, чи зможеш ти доїхати до кінцевої точки, скільки це в тебе займатиме часу, чи не впадеш ти десь. І це завжди, ну, складно.
Безбар'єрність у цьому відділенні всюди, починаючи вже від входу. Всі написи зроблені за допомогою шрифта Брайля. Вхід широкий і без порогу. Є звуковий маяк на дверях. Всередині на підлозі відділення тактильна плитка. Вона допомагає рухатися у правильному напрямку людям з порушенням зору. Для тих, хто має порушення слуху, теж обладнали куточок.
Стандартне робоче місце нашого оператора, яке обладнано так званою індукційною петлею. Це пристрій, який зв'язує, по суті, підключається до слухового апарата клієнта, якщо він в нього є, і підсилює голос нашого оператора.
Також у відділенні є цифровий помічник для отримання посилки, кав'ярня та доступна вбиральня. Всі меблі тут адаптовані. Бізнес має знати стандарти доступності і впроваджувати їх, кажуть представники громадських організацій.
Має побачити в безбар'єрності можливості, а не навантаження на себе. Можливості, які відкривають двері будь-якої послуги для тих цільових аудиторій, які до цього були невидимими.
До війни в Україні було трохи більше двох мільйонів людей з інвалідністю. Та через бойові дії їх кількість збільшилася до трьох мільйонів. Тому створення доступного сервісу в Україні є особливо важливим.
Я щасливий, що саме зараз відбуваються такі системні зміни. Тобто великі компанії починають думати над тим, щоб забезпечувати саме безбар'єрність і робити це такою складовою своєї корпоративної політики.
Безбар'єрність – це не благодійність. Безбар'єрність – це інвестиція і філософія послуги в компанії.
Проєкт безбар'єрного відділення компанія розробляла не один рік. Перевіряли його та тестували на доступність експерти та клієнти з різними видами фізичних порушень. Це дало змогу врахувати всі недоліки і зробити його максимально комфортним.
Тут ми відпрацювали стандарт нового відділення. Тому наступні відділення, які будуть відкриватися, вони будуть відкриватися саме за таким стандартом.
Такий проєкт в новій пошті планують масштабувати. Хочуть стати прикладом для інших представників бізнесу, аби вся Україна стала безбар'єрною.